Він є громадянин України, який е, дуже переживає за Україну, в нього дуже болить це, все це, що тут відбувається зараз.
Керівник офіційної фан-групи Олега Винника Валерія Барон обурена на українські видання, які друкують жовті новини і плітки про Олега Винника. Як пише на своєму фейсбуці Валерія, посилаючись на хворі фантазії якогось відомого блогера, ЮНІАН, обозріватель Ер Бе Ка Україна, Те Ес Ен, двадцять четвертий канал, Апостроф та інші, написали на своїх ресурсах відверту брехню про артиста.
Фан-клуб – це такий живий організм, який був, є і буде. Як завжди казав нам наш натхненник, свої залишаться завжди зі мною.
Ось кілька тез, на які звернула увагу керівник фан-клубу. Перше, у співака була онкологія. Звідки така інформація? Лікар, лікарня, медичні документи, підтверджуючи діагноз, немає? Чому немає? Та тому, що в Берліні, як і в усьому цивілізованому світі, діє принцип лікарської таємниці. Ні, не чули.
Про те, що у Олега Анатолійовича не все було гаразд зі здоров'ям, це було відомо ще задовго до війни, фактично ще за рік до. Він знаходиться в Німеччині, в Берліні. Це чітка інформація відома всім, і вона правдива.
Друге, зіркові друзі прикривають Винника і вводять за носа його аудиторію. Винника не потрібно прикривати, він не зробив нічого поганого, а постійні коментарі, здогадки колег і тих, хто ще вчора називав його другом, з насмішками, мовляв, зник, втік, помер, можливо, потрібні для власного піару коментуючих.
Я ж не знаю, що з ним, що з ним.
Ага, ага.
Він живий взагалі? Ми ж, ми ж не, ми ж не знаємо.
Я не знаю.
Знаєте, навіть його відсутність у публічному просторі не залишає їх у спокої. Мабуть, хвилюється, що рано чи пізно він таки з'явиться, і він з'явиться, додала Валерія.
Але його стан здоров'я не дуже дозволяє йому бути зараз в публічному просторі. Але він продовжує працювати плідно в студії, готує нові пісні. Це також така радісна, скажімо, інформація, ту, якою я маю право поділитися з усіма.
А третім пунктом шанувальниця Олега Винника написала, що він запатентував своє ім'я в Німеччині, тож, скоріш за все, не повернеться. Барон пояснила, як це взагалі між собою пов'язано. Скидається на те, що комусь дуже хочеться, щоб він не повернувся не лише в Україну, а й на сцену загалом. Не дочекаєтесь. Ви б краще написали, чим займається благодійний фонд Олега Винника «Вовчиця» і що робить для того, аби наближати нашу спільну перемогу. Але ж вам такі речі не цікаві, чи не так?
І вовчиця – це не просто так, бо вовчиця – це ті автомобілі, які йшли хлопцям на передову. Вовчиці боронять наші кордони, боронять нашу державу.
А також попросила поширити всіх небайдужих людей даний допис, щоб запобігти майбутнім маніпуляціям таких блогерів, яких потім цитують ЗМІ. Сором і непрофесійність, додала Валерія.